Де сидять залікові риби, теж більш-менш відомо. В ямі на зворотній течії, на тій частині, що ближче до русла. О Боже, які красені! Я за вас стратив, отримав клювання, задивився на лебедів, а щука цього не подарувала. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Oleg_Sizon. Ми з вами на Донці. На найкращій у світі річці настав найкращий час для полювання зі спінінгом на щуку. Щука вже не в болотах, не в очеретах, нарешті вона в руслі, шукає якісь глибокі затишки, готується до зими. То спробую її половити. Зі мною улюблений лайт Arion 862 LS. Легкий, дзвінкий, чутливий. Довжина 260, потужність 4,18, солідова верхівочка. На Аріоні стела 2500, на стелі нитка PE 06, в спінінговій сумці шаптала SD2, коробка з відповідними приманками. Але приманки роздивимось після першої рибки. Працюємо. Помост виглядає більш-менш надійно. Спробую ним скористатись. Здається, тут глибоченько, то доречна буде десятка. Вольфрамова десятка з офсетним гачком та віброфетом 3,2. По ямі йде зворотня течія, і я дуже зручно стою, щоб провести їй назустріч. Так, як треба, так, як правильно. Ямою кружляє сміття, але якось розійдемось з ним. Під берегом не глибоко. Глибина починається далі. Там має бути глибше. Ну так, десь 4 метри там є.
Не так, щоб дуже глибока яма, але в принципі непогана точка. Варта того, щоб її обловити. Хоч на вимотці зігріюсь. Нарешті той напрямок, що я хотів. Контакт! Вмовив залікового когось. Хтось заліковий відповів на свалі. Здається, це щука. Здається, вона не хоче до нас. Ага, ось побачив. Побачив, побачив, побачив. Стій. Не такий вже і крок, але чудовий залік. Зубастий, великий. Ну так, півторушечка. Вовтузиться. Гарненька. Щука гладенька. І здається, що варта вимірювання. Дізнаємось твою довжину. Від краєчка. Чесні 52. Бачимо, це залікова риба. А скільки ж важить щука, яку вже можна їсти? Нарешті я зрозумів, як зручно зважувати рибу. В підсаку кіло 900, мінус 600 грамів, кіло 300. Можна було б дізнатися, яка вона на смак, але зробимо інакше. Амністію їй зробимо.
Нарешті точка, на якій більш-менш зручно відпустити рибу. Відпустити в прозору воду під ногами, а вона лізе <laughs> до підсаки дурненька. Тікай. Тікай додому. На глибину. Пішла, пішла в кущі. Я не знаю, чи це найкращий момент в усій риболовлі, але один з найкращих точно. Гра триває. Гра триває і, здається, найважче вже позаду. Я вже маю на що спертися. Монтаж з десяткою та вібровормом 3,2 в ультрафіолеті дає залікових рибів. Де сидять залікові риби, теж більш-менш відомо. В ямі на зворотній течії, на тій частині, що ближче до русла. О Боже, які красені! Я за вас стратив, отримав клювання, задивився на лебедів, а щука цього не подарувала. Хотів сказати, не можна відволікатись, але як же ж на таку красу не відволіктись? Давай ще. Ні, в той бік я працювати не буду. А що я буду робити? Я звідси піду далі, бо, здається, мені та яма ще нам хвоста віддасть. Вперед. В цю точку я вірю. Я тут починав, сюди прийшов завершувати, але щось сьогодні залізна точка рибів не дає. Ідеальна подача, робочий монтаж, вольфрамовий джигріг. Рибів нема і не я в цьому винний. Минулого разу я тут всіх відпустив, кого впіймав.
То це не я, це хтось інший зафігачив цю рибу. Нічого, ще зайде. Я завершую. Я пам'ятаю, що обіцяв вам показати коробку, не зробив це. Впіймавши рибку, то виправляюсь. Дивіться, коробка сьогодні для мене не характерна. Це справжній гастроном. 12 приманок, купа кольорів. Віброворм 3,4, віброворм четвірка, 3 штуки на номіноу в різних кольорах. 2 німли 2,5, фет 3,2, який насправді все зробив, 3 комети, 14, 12, 20, розмір 3 дюйми. Чи треба було стільки їх тягати? Абсолютно не факт. Здається, що одна приманка, в яку віриш, яка відповідає обставинам, може зробити все, що треба. Сьогодні за обставинами холодна вода, початок зими, щука в руслі, класичний джиг, все зробив віброфет в ультрафіолеті. Він цим обставинам абсолютно відповідав. То що я зроблю наступного разу? Я візьму його, додам ще, може, в моторній оливі 14-го і прийду знов сюди, залишивши вдома велику коробку. І подивимось, чи буде більше риби. Мені здається, що риби буде як мінімум не менше.